Кременчук приймає чемпіонат України з більярду серед юнаків, дівчат та юніорів. На турнір з'їхалися 49 талановитих спортсменів з семи областей України, готові продемонструвати свою майстерність та змагатися за звання кращого.
У нас є окремо чемпіонат, там, де вони грають парний формат 2 на 2, а також окремо вони грають Кубок України, де є чотири різні категорії. Перша – це діточки до 11 років, а потім юнаки 15-12 років, юніори 16 до 18 років, а також дівчата до 18 років. У кожній категорії буде визначатися свій переможець.
Своєю командою може пишатися Полтавська область. Її представляють 10 молодих та дуже талановитих більярдистів.
Ну, я вже тренуюсь багато. Тато грав з друзями в більярд, а я дивився і теж захотів. Їжджу на турніри по Україні, не пропускаю їх. Хочеться призове місце зайняти.
В Черновцях займав третє місце і в Києві на чемпіонаті України займав друге місце. Я хочу зайняти сьогодні перше місце на цьому турнірі.
Батьки підтримують своїх дітей та пишаються тим, що вони змагаються на національному рівні.
Ми представляємо місто Решетилівка. Займаємося ми 5 років більярдом. Ну і зараз приїхали підтримати доньку. Майже завжди в призових перше, друге, третє місце займає. Перше місце вона займала в Кривому Розі на чемпіонаті міста Кривий Ріг.
Директор Федерації спортивного більярду України з розвитку дитячого спорту Віталій Заболотний задоволений рівнем підготовки учасників і має надію на подальший успіх та популяризацію більярду в Україні через подібні спортивні події.
Дуже гарно видно результат, коли діти морально готові там до проведення змагань, що вони тренуються і хочуть приїжджати на такі чемпіонати. Тому і розвиток по областях так само зріс. Багато дітей, друзів, більярдистів дітей подивляться десь там в YouTube-каналах, на месенджерах і теж, а давайте ми підемо попробуємо, спробуємо як. І так помаленьку підтягуються дітки з маленького і вже виростають чемпіони Європи, світу.
Директор більярдного клубу «Бінго» Альона Ланська, де проходить чемпіонат, наголосила на важливості таких подій для розвитку спорту в регіоні. А також зазначила, що підтримка молодих талантів є пріоритетом для подальшого розвитку більярдного спорту в Україні.
Ми раді завжди зустрічати всіх з усіх регіонів наших діток. Ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє. Якщо буде процвітати більярд, буде існувати такий спорт, це дуже цікавий спорт. Ми хочемо, щоб більше діток зацікавилися цим спортом.
Чемпіонат триватиме 3 дні. Переможців визначать у неділю. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.